Вітаю, друге липня, центр України, малина. Як вона росте, як її саджаю і саме де її саджаю. Отже, у мене тут ось така грядка малини посаджена. Посаджена вона у затінку. Зараз розповім, де саме. Отже, ось так вона виглядає, вже є ягоди спілі там. Ось на цій є. І чому саме в затінку вона посаджена? Отже, в затінку у нас тут є ось такий участок за відповідно хатою з північної сторони будинку. Тут навіть можна побачити, що літо, а вона ще ось ближче до будинку мокра земля, тому що сонце сюди взагалі не потрапляє. Сонце ось тут починається на самій грядці влітку, і далі малина повністю на сонці. Сонце сюди потрапляє зліва і справа також є затінок, отже сонце сюди потрапляє лише приблизно чуть більше, ніж пів доби денної, денної доби. І отже малина тут не хворіє. Так, я її трішки поливав, коли вона була маленька. Обкладав також травою, щоб якийсь був затінок і волога для кореневої системи. І отже вона буде квітнути і давати врожай вже цього року. Зараз я розповім, чому я саме так висаджував, щоб у мене був затінок півдня, а інших півдня було сонечко. Ці три куща малини більше в затінку знаходяться, і вони, як ми бачимо, відстають. На них сонце потрапляє десь одну третину денної, а вся інша вона в затінку знаходиться, і вони також будуть квітнути, але набагато пізніше. Так, зараз ми перейдемо ще до однієї малини. Вона також росте в затінку і також росте цьогорічно. В березні місяці висаджувалась ось така малина. Ось вона. Вже є ягоди.
І ось на нових стеблях також є дуже велика кількість ягод. Ну, ми вже знаємо, що вона буде квітнути і буде давати ягоди аж до морозів. Ці кущі трішки краще виглядають, але вони також півдня знаходяться у затінку. І зараз розповім, чому саме така система висадки ремонтантної малини, а не на городі. Тому що був ну, не дуже гарний досвід вирощування малини в минулому році. Ось мій кущ з позаминулим роком. Так, у минулому році висаджувалась вона відповідно у березні місяці. Тут вже дуже велика кількість ягод. Кущ, кущ, звичайно, що набагато ширший, більший і гарніший. Ну і пагони цьогорічні, вони також з квітами усі. Ось дуже гарні квіти, дуже багато ягід. І вони з ростом з мене і навіть вище. А якщо до, до відповідно, з зими будуть вони цвісти і рости, то вони виростуть ну, під два метри, це точно. Обрізка ось цих старих гілок робилася. Ну, ось тут вони трішечки зрізалися, саме, саме верхня частина, а сама, ну, відповідно, стара, старий побіг. Цей кущ також знаходиться у затінку. Десь півдня він у затінку стоїть, а півдня на сонці. Затінок краще робити таким чином, щоб аби або на початку дня, або наприкінці дня. Середина дня має сонце згори потрапляти на листя. Це я ось що помітив. Це обов'язково така умова. Тобто під деревами малина рости не буде. Ну, один випадок лише був зі звичайною малиною, яка росла під абрикосою, але це виняток з правил. Ну і зараз я перейду до малини, яка у мене висаджена була у минулому році в березні місяці на городі. Там було висаджено вісім кущів, і зараз поглянемо, як виглядають ті вісім кущів. Ну і порівняємо з ось цим кущом, який у затінку. Отже, прийшли ми до малини. І ось тут була висаджена в тому році малина у березні місяці.
Вісім кущів. Ну, як ми бачимо, малини нема. Тому що вона вся спеклася вже у травні місяці. Так вона викинула пагони доволі великі, там по сорок-п'ятдесят сантиметрів. Але навіть з майже з кожнодневним поливом вона все одно не витримує сонця, яке пече, і пече воно, і пече воно дуже сильно. Ну і в тому році, як запекло, то навіть поливи не врятували, вона уся згоріла. Можливо, є варіанти у професійних людей, як вони саджають її під там, ну, гілками, травою обкладають, поливають кожного дня, листя накривають спанбондами різними. У тих людей, можливо, малина перш, перший рік вирощування і залишається. Ну, звичайно, що це потрібно кожного дня на неї дивитися, молитися, щоб вона росла. На мій погляд, краще її посадити ось так у затінку, і вона виросте, дасть, можливо, врожай не дуже високий, трішки менший, ніж на сонці, але дивитися на неї і кожного дня і ходити поливати, на мій погляд, немає жодного сенсу. Отже, дякую за увагу.